Антимонопольний комітет вимагає від А З С пояснити причини зростання вартості пального в ультимативній формі. На це відводять, ну, ще тиждень. Якщо безпідставне завищення розцінок підтвердиться, А З С доведеться знижувати ціну або йти до суду. Історія, в принципі, знайома і нудна. Ми вирішили не чекати, ми з усім розберемося прямо зараз, бо це ток-шоу «Хороший день». Дякую, що дивитесь нас. Добрий вечір.
Полный капец.
Кошмар. Нет слов просто.
В принципе, мне нормально.
Да нормально все. Главное, чтобы в стране было все хорошо.
Печальненько, конечно. Если бы не было нужды, поставил бы машину, ходил бы пешком.
Если буде по двадцать рублей бензин или солярка, хто її їздить буде?
Я не думаю, что проблема в цене пока. Если, конечно, будет дороже и дорожать, то я думаю, что это ненормально уже будет.
Каждый день поднимается на двадцать-тридцать копеек. Так это с Кременчуга бензин, на каком основании он поднимается? Они же не за доллары его покупают. Украинский бензин.
Ну, в принципі, багато з нас у великих містах, та не тільки у великих містах, відчувають щось подібне. Сьогодні розбираємося з нашими почуттями. ГЕННАДІЙ РЯБЦЕВ, директор спеціальних проєктів науково-дослідницького центру «ПСІХЄЯ», прямо зараз в цій студії.
Вітаю вас.
Добрий вечір. Ви одна з найфаховіших людей в сфері нафтобізнесу, так би мовити, так?
Не, не нафтобізнесу, скоріше аналітики на ринку.
Нафтотрейдерства, бензину. Ви знаєте всі схеми. Ну, аналітик, одним словом. Поясніть мені, будь ласка, от я, це чеки, чеки за бензин. Їх чотири. Сьогодні четвер, так? Ну, раніше таких чеків, це мої особисті чеки, раніше їх було менше, був один. Кілометраж мого руху по місту, я середньостатистичний водій, не змінився. Чого в мене їх тепер чотири, а не один?
Угу, угу. Мало заробляєте.
<laughs> Дякую. Як заробляти більше для того, щоб оплатити літр бензина вартістю майже п'ятнадцять гривень вже?
Ну, чесно кажучи, ми проводили соціологічні опитування серед водіїв і відчуваємо їхнє невдоволення, але більшість водіїв, як не дивно, назвали найкращим способом цих всіх позбавитися цих проблем – це заробляти більше. Хоча а скоротити...
Ви не таксистів опитували? Тому що там простіше все з таксистами.
Ні, не таксистів, ну, ні, ну зрозуміло, да, всіх, взагалі всіх автомобілістів, які заправляються паливом.
<laughs>
Зрозуміло, що нинішня ситуація, вона є кризовою. І такої кризи, як зараз, в Україні не було, я думаю, десь з дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. І ця криза може і далі подовжуватися, розширюватися залежно від того, як буде функціонувати реальна економіка. Адже ціни на нафтопродукти – то є інфраструктурні ціни. Тобто від вартості нафтопродуктів залежатиме вартість усіх товарів і послуг, які реалізуються на території України. Якщо буде дорожчати бензин, дизельне паливо далі, тоді у нас буде виникнуть проблеми і з продуктами харчування, і з транспо-, і з транспортом. До речі, ось маршрутки вже підняли на гривню вартості.
Ну, якось так, теж так, раптово, несанкціоновано, нікого не попередивши.
Ні, ну чому? Вони, вони, до речі, попереджали ще там за місяць, хоча чому піднімати на гривню, хоча бензин подорожчав на тридцять відсотків, ну, я не думаю, що тут повністю обґрунтовано, хоча їх також можна зрозуміти. Хоча, знову ж таки, все залежатиме від того, як буде розвиватися ситуація далі.
Давайте подивимось прямо зараз, скільки коштує зараз бензин, щоб знати, від чого розвиватися. Будь ласка, середні ціни на паливо в Україні на сьогоднішній день. Це зараз нам показують динаміку зростання з початку року. Ну, крива... ну можемо кілька слів сказати про ці тимчасові затишшя певні, так?
Так, да.
От всередині, наприклад, березня, на початку квітня.
Тимчасові затишшя були пояс-, можна пояснити тим, що е, саме в ці періоди вдавалося стабілізувати гривню хоча б на якомусь приблизному рівні, і е, трейдери отримували можливість е, в ці періоди якимось чином стримувати зростання цін. Тому що я завжди наголошую на тому, що зараз великим мережам невигідні високі ціни, тому що вони працюють не на за рахунок великої роздрібної націнки, завищуючи, да, як наші рітейлери, от там мегамаркети, там всі, всілякі гіпермаркети, всі інші. Адже там роздрібна націнка доходить до вісімдесяти відсотків.
На бензині такої маржі немає.
Зараз у, зараз у трейдерах, у трейдерів, у роздрібних операторах, в мережах національних великих роздрібна націнка близько нуля.
Тому... Угу. Добре, давайте покажемо тепер, скільки коштує бензин, на якому ніхто нічого не заробляє. Середня ціна по Україні дев'яносто п'ятий чотирнадцять двадцять п'ять, середня ціна дев'яносто другий тринадцять дев'яносто шість, дизпаливо тринадцять п'ятдесят сім.
Угу.
В такій цифрі, от що, нуль відсотків прибутку?
Так, нуль відсотків прибутку.
Ну, ну позавчора, е, так,
Я можу навіть сказати е, так, що зараз трейдери на бензовозі заробляють п'ятдесят гривень. Гуртового ринку зараз немає, він повністю зник. Зараз трейдери везуть і продають паливо в основному з коліс. Жодних запасів немає. А тих запасів, які все ж таки є, їх вистачає на те, щоб задовольнити потреби власних мереж на декілька діб. І ця ситуація, вона є не лише для цього є об'єктивні причини, а були і суб'єктивні причини. Адже на початку лютого ще колишнє керівництво Національного банку України прийняло постанову, якою фактично заморозило усі обігові кошти. Причому не лише трейдерів, але і усіх тих компаній, які здійснюють зовнішньоторгівельні операції.
мета, ну якщо це стосується пального.
Ну, мета, мета, я думаю, що тут хтось думав, що таким чином можна стабілізувати фінансовий ринок. Проте у нас чомусь усі чиновники дивляться на події, які розвиваються в країні, крізь маленьку таку, таке вічко, ну, камера обскура чи щось там таке. І їм там щось, ага, там стоять обмінники там через це вічко.
Так, так.
А, о, потрібно стабілізувати ситуацію в обмінниках, потрібно припинити фінансові спекуляції. І під це потрапляють і комерційні банки, і реальний сектор повністю. Але а, дійсно стабілізацію, наприклад, в обмінни-, в обмінниках досягли, але дестабілізували все інше. І е, через це е, склалося і е, декілька разів, е, ось ми моніторимо дев'яносто три відсотки українських А З С. У нас щоденно йдуть дані з цінові з цих заправок. Ми моніторимо увесь повністю гуртовий ринок. І ми бачимо, що вартість партій бензовозних і цистернових вища зараз, аніж вартість бензину, дизельного палива на заправках. Такого ніколи не було, розпочинаючи з дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого року. Тобто виходить, що оператори працюють собі в збиток.
Або в них є той запас дизеля.
Або в них мав би бути, але ми бачимо, що його немає.
А чого немає запасу? От це нормальна ситуація?
Чого немає запасу? Ось, ось чому немає запасу, якраз оця постанова правління Національного банку номер сорок дев'ять від шостого лютого, да, про заморожування оцих обігових коштів.
Так. Про заморожені рахунки, оце, так? Угу.
Вона сказала так, що хлопці, ви збираєте гривню на своїх заправках, після цього цю гривню ви акумулюєте на якомусь там спеціальному рахунку і вичікуєте шість банківських днів, а якщо враховувати вихідні, то десять днів. І чекаєте, поки вам дозволять вийти на міжбанковський ринок і там купити валюту. Причому ніхто не гарантував, що ця валюта буде на ринку, і при цьому ніхто не гарантував, за яким курсом ви можете цю валюту придбати. Виходить, що трейдер, умовно кажучи, сто тисяч гривень зібрав, поміняв, заморозив їх на рахунку, поміняв на долар, а йому не вистачає для того, щоб закупити паливо на зовнішньому ринку. Білоруське, литовське, румунське, польське, не знаю, будь-яке інше.
Так чому, чому тоді не закрилися ці А З С взагалі? От шлагбауми свої ці поставили б і все.
Тому що, тому що закрити бізнес легко, а потім розкрутити його важко.
Чому нема забастовки, скажімо так, страйку?
А забастовки кого? А операторів ринку, вони зверталися до, з листом до Кабінету міністрів, до Міністерства енергетики та вугільної промисловості.
З операторів ринку.
Міністр новий е, обіцяв розібратися з ситуацією. Так, послабили е, ці е, нові е, умови е, придбання валюти, але час отой, який був е, зарезервовано для того, щоб закуповувати і оновлювати ці запаси, він був опущений, і запасів вже немає.
Добре, я так зрозумів, ви пов'язуєте все це, по-перше, з доларом, по-друге, от цими обіговими коштами, що, власне, і спричинює зараз ціни на бензин.
Так, так. Це мається на увазі імпортери.
А ціна імпорт... А ці... Стоп, якщо це імпортери, тим більше, а де тут місце цих американських резервів нафтових, які скорочуються зараз?
А ніде.
От у нас є дані за сьогодні.
А ніде.
Так, на два і чотири відсотки зменшилися обсяги п'ять і два мільйона барелів запасу бензину. Це найнижчий показник з листопада дві тисячі тринадцятого року. Ціна нафти росте трошки, не набагато.
Ну, там вона змінюється в інтервалі від ста п'яти до ста десяти доларів за барель.
Тобто ніде. Оце все американська нафта, ми від неї далеко.
Ні, якби, якби при цьому, при нашому ще і стані, ще і зростала вартість нафти, то все було б дійсно. Мені дивно, що в сюжеті жоден з водіїв не висловлювався, скажімо так, народною мовою.
Про барель.
Да, про, про, про ціни, про те, що відбувається.
Барель – народне слово, так. Угу.
І, е, до речі, там дійсно прозвучала одна репліка стосовно того, а чому ж тоді е, вироблений в Україні бензин дорожчає, якщо а, він закуповується не за євро і не за е, долари.
Так. Хо... Запитання хороше.
Дійсно, але у нас зараз на ринку склалася така ситуація, що бензин українського походження близько двадцять відсотків. З цих двадцяти відсотків легального лише там близько десяти. Оце якраз і є кременчуцькі ен пе зе. Все інше то а, суміші, то продукція коксохімічних виробництв, змішана зі спиртом, яка реалізується на заправках під виглядом екологічного палива.
Ну, не на великих ви маєте увазі, а десь так по полю їдеш, оп, заправка десь там.
Да, ви знаєте, ви знаєте, навіть досі, досить в великих мережах можна натрапити на таке паливо.
Заїжджаєш.
І виникає питання, чому тоді воно коштує понад тринадцять п'ятдесят. І ось в цьому якраз ми розпочали з заяви антимонопольного комітету. Ось чому тут, ось чому тут не звертає увагу антимонопольний комітет на те, що споживач вводиться в оману стосовно якісних характеристик палива.
Будь ласка, заяву. Є вона. Ну так, дійсно, от е, є таке найцікавіше з цього звернення антимонопольного комітету заяви. Разом з об'єктивними чинниками, які спричиняють зростання цін на паливо, я так розумію, тут, тут долари, ці всякі рахунки, зокрема зміну курсу долара і євро, існують ознаки прояву зловживання ринковою владою і узгодження конкурентної поведінки.
Угу.
Роздрібні ціни зазначених учасників ринку більш ніж на гривню за літр перевищують ті ціни, які могли б бути встановлені в умовах жорсткої конкуренції. Ми тут розмовляли з вами про маржу і націнку, а антимонопольний комітет все ж таки вважає, що це змовою не називають, але
Методика... Ні, ні, ні. Тут давайте, тут дві, дві речі. Перша – ціни, друга – змова. Розрізнимо їх. Перше, стосовно ціни. Дійсно, існує методика розрахунку рекомендованих цін, яка прийнята антимонопольним комітетом. Але вона діє лише коли ринок є стабільним. Коли гривня є стабільною, коли є запаси. А запаси наприкінці минулого року трейдери складали від сімнадцяти до двадцяти однієї доби. Тобто вони могли протягом цього періоду задовольняти потреби власних мереж. Тепер оці запаси скоротилися до декількох діб. Тобто це взагалі якимось стабілізацією не можна.
тоді ось це можна назвати просто превентивною дією, так би мовити, попередження, що, друзі, не жартуйте.
Попереджень.
От ваш колега Сергій Сапегін якраз так і вважає.
Так тут є ціна, є ціна, є ціна, а є змова.
Угу.
Якщо компанії одночасно піднімають ціни в той же самий день на одну та ту ж саму величину, То, звичайно, антимонопольний комітет, який слідкує за виконанням, чітким виконанням конкурентного законодавства, він може припустити, що це відбулося не внаслідок того, що однакові ціни на одному тому ж самому заводі закуповувалося паливо, а це те, що ці трейдери змовилися між собою про те, щоб підняти на певну величину ціни. Це антимонопольний комітет заявив і сказав, що надайте нам докази, що змови немає і що підвищення цін є об'єктивним.
Я знаю одне місце в місті Києві, ну ви теж, мабуть, його знаєте, це поблизу Троєщини, там є масив Райдужний. На одному п'ятачку знаходяться, по-моєму, чотири різних оцих от бренди А З С.
Є такий.
Так от, коли підвищується ціна на певний вид палива, наприклад, там дев'яносто п'ять євро на одній з цих заправок, то миттєво така сама ціна перераховується там в цьому таблі і на інші. Локальність може бути ознакою, така невеличка змови?
Ні, от саме локальність ні. Тобто потрібно дивитися і аналізувати ціни у всіх мережах.
Людина, яка хоче виїхати з Троєщини, не має альтернативи, ви розумієте?
Ну, немає альтернативи, звичайно.
<laughs>
Ні, вона має альтернативу. Вона має альтернативу, тому що на цих мережах є е, бензин різної якості.
Це так.
Воно може бути однакової ціни,
Так, але там п'ятий однакова ціна, п'ятий євро однакова ціна, дев'яносто другий однакова ціна.
а п'ятий, так є, є п'ятий різний. Є п'ятий і навіть і п'ятий євро є різний, тому що є вид один, є вид два, є одне виробництво, є інше виробництво, є виробництво, коли п'ять отримується додаванням якогось а, октанопідвищуючого компонента, а є технологічно отриманий п'ятий. Тобто тут різноманіття точно так же, як і з е, маслом. Тобто у нас є е, сурогати, да? Як масел, масілко, чи як воно там його називають, а, а є, скажімо так, продукт відповідної високої якості.
Я не знаю.
Точно так же, але все маслом називається. Точно так же і у нас все називається бензином, хоча одне це сумішевий сурогат, а інше це бензин, який там виробляється на найкращих у світі заводах і завозиться сюди і реалізується майже за тією самою ціною.
Добре, доходимо згоди з вами, що це не, не змова, і так само, так само вважає...
Поки що ні. Є ще, ще поки що. Я не буду казати, що змова. Тут трейдери мають довести, що змови не було. І в цьому якраз сенс заяви антимонопольного комітету.
Сьогодні...
Тобто комітет, він не примушує знижувати ціни.
Угу.
У нього є підозра, що ці ціни завищені внаслідок змови. І трейдери мають довести, що змови немає і ціни є об'єктивними.
Сьогодні маємо ексклюзивний коментар пана Касянчука, експерта з нафтових питань. Давайте зараз послухаємо його думку і погодимося з ним або не погодимося.
Угу.
Будь ласка.
Падіння вартості гривні на одну гривню – це одна гривня на літри бензину має бути. Ви згадали про антимонопольний комітет. Хіба це функція антимонопольного комітету? Нафтопродукти не входять до переліку тих предметів, які на ціни, ціни на які встановлює та контролює і обмежує держава. І згідно Господарського кодексу, кожен з операторів має право встановлювати ті ціни, які йому здаються обґрунтованими.
Якщо все ж таки долар буде коштувати тринадцять і все, зупинилося, чого варто очікувати від вартості?
п'ятнадцять вісімдесят.
Ну, а тепер ГЕННАДІЙ РЯБЦЕВ, який прямо зараз знаходиться в нашій студії. Нагадую, що це директор спеціальних проєктів науково-дослідницького, так, далі продовжуйте, центру «ПСІХЄЯ». Отже, ви, я бачив, так головою робили, кивали, що погоджуєтесь з вашим колегою.
Ну, Леонід Васильович правий, дійсно, тут не погодитися важко, тому що функція антимонопольного комітету не входить регулювання цін. І мені, до речі, дивно було а, читати про те, що прем'єр-міністр України а, сказав розібратися, надав доручення розібратися з цінами і Держкомцін, і антимонопольному комітету. Хоча ані перший, ані другий не мають таких важелів.
Слухайте, ну вибори ж попереду, ми ж це пам'ятаємо, так?
Да, але і в мене є таке припущення, що антимонопольний комітет просто не міг відреагувати по-іншому, тому що там е, високопрофесійні люди працюють, і вони, е, для них цілком зрозуміло, чому підвищується вартість нафтопродуктів, і те, що ця ціна є об'єктивною.
Кожен має зробити заяву.
Хоча не виключено, що на ринку існують компанії, які дійсно завищують ціни. Адже сурогати, які виробляються тут з газового конденсату і з і спирту, то вони мають дійсно коштувати дешевше. Але у нас держава чомусь не контролює якість нафтопродуктів на заправках.
Mm. Таке,
І ось тут потрібно було б, на мій погляд, зараз оцей контроль посилити і штрафувати ті компанії, які пропонують під виглядом бензину за ось такою ціною чотирнадцять шістдесят дев'ять чи п'ятнадцять вісімдесят сурогат, який взагалі шкодить паливній системі.
що це за історія з експортом нафти, нафтовим експортом?
Е, ну, ні, ні, експорт, є, є така історія, дійсно було експортовано п'ять тисяч тонн, але це не суттєві обсяги, це по-перше, а по-друге, експортується нафта для того, щоб виробляти з цієї нафти на литовському заводі нафтопродукти.
Тобто, якщо у нас дефіцити якісь тут з'являються, це як, якось пов'язано?
І ці нафтопродукти, вони будуть повернені на Україну і реалізовані тут. Тому що, е, чому переробляється там, за кордоном, а не тут? Тому що там, за кордоном, можна отримати з однієї тонни більше бензину, дизельного палива, аніж тут на наших підприємствах, які не забезпечують високої глибини переробки сировини. На жаль.
Угу. Тепер Крим. От теж дуже цікаво, такі є повідомлення, що кримські автозаправні станції з першого травня мають намір перейти на російські ціни на бензин. Про це, зокрема, на своїй сторінці в соціальній мережі сказав самопроголошений перший віце-прем'єр Криму Рустам Теміргалієв. От такий текст там написаний. На зустрічі з нафтотрейдерами, які працюють в Криму, домовилися про поступовий перехід А З С на російські ціни на паливо, які помітно нижче українських. Налагоджені канали постачання та зберігання бензину і дизпалива з боку найбільших російських компаній. Вже з першого травня кримські автомобілісти зможуть заправлятися за цінами, еквівалентними до середньоросійського рівня. Фантастика це якась? Чи він політик?
Ну, він політик. Він заявляє те, що е, потрібно заявляти те, щоб заспокоїти е, громадян України, які проживають в Криму.
Ну, а оця схема, що А З С, які там зараз працюють, мають оперативно зареєструватися юрособами Російської Федерації. Якось так. Тобто це щось
Я, ну, я, для мене, для мене
незрозуміло.
важко зрозуміти, яким чином все це буде відбуватися. Насамперед, яким чином буде поставлятися паливо в Крим. Про ціни згоден, дійсно, через високі акцизи українські і через низькі акцизи російські ціни в Криму будуть нижчими, аніж вони були зараз.
Називається навіть цифра тридцять відсотків зниження. Це...
Ну, тридцять, да, приблизно так воно і є.
Якщо нас зараз просто дивляться в Криму, то вони можуть вірити в цю інформацію чи не можуть?
Але, але чи...
Чи це передвиборні от якісь там?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ціни будуть нижчими, але бензину не буде.
<laughs> Треба вибрати, зробити правильний вибір.
Ні, тут, тут, ні, тут, тут це досить важко, це, це зовсім навіть не, не смішно для тих, хто проживає в Криму. Адже проблеми забезпечення, ресурсного забезпечення Криму можна вирішити. І вже, наскільки мені відомо, дано команду Роснефті, іншим, Газпромнефті, іншим компаніям забезпечити Крим паливом. Проте потрібно знайти, як паливо це потрапля... буде потрапляти в Крим. Є одна нафтобаза, яка може це забезпечити, Феодосійська. Проте до цієї бази потрібно ще підігнати декілька танкерів.
щоб їх потім розвантажити і розвести бензин по всім.
А досі російський бензин не завозився на територію Криму?
Ем... Російського бензину в Україні взагалі не було. Це, ну, декілька десятків тисяч тонн з десяти мільйонів, які споживалися. В Україні було дизельне паливо російське, проте вона в основному постачалася нафтопродуктопроводом і розвантажувалася з терміналу в Новоград-Волинському. А щодо Криму, то там все постачалося
Новоград-Волинський – це з території Білорусі чи що воно спускалося, чи якось?
з, да, з материкової території через перешийок.
Угу.
І в основному це було або залізницею, або автомобільним транспортом. І через це, до речі, через, через таке велике плече транспортне, ціни в Криму, особливо в сезон, були вищими, аніж в середньому по Україні, і були вищими, аніж в Києві. І е, ця ситуація через погіршення логістики постачання, е, я думаю, що вплине на якраз кількість палива, яке буде реалізовуватися. І протягом найближчих місяців вирішити цю проблему, на мій погляд, технологічно і технічно неможливо.
Крим залишиться без бензину. І це правда, що там зараз от пишуть на деяких форумах, що на одні руки, так би мовити, не продають більше двадцяти п'яти літрів бензину на тиждень.
А немає запасів. Запасів немає.
Тобто це, це, це не лякалка, це правда. двадцять п'ять літрів на руки на тиждень – це реальність Криму сьогодні?
Ну, Росія зможе забезпечити Крим паливом, проте має то тільки пізніше.
Тільки пізніше трошки, да?
І ті, хто виживе. Хоча це, ну, чорний гумор, проте, на жаль, ситуація дуже важка, якщо відсторонитися від усіх, від усієї політики, не зважати на те, на окупацію Криму, хоча це важко, але нехай Крим е, є, і люди там є, і їх потрібно, е, їм потрібно постачати паливо. Проте для того, щоб це зробити, і зробити не на словах, а на ділі потрібно вжити невідкладних заходів в російській вже стороні. І е, поки що я не бачу, щоб такі заходи вживалися адекватні тій ситуації, яка склалася в Криму.
Ну і підсумуємо цей хороший день бензиновий. Отже, українцям треба звикати до європейських цін на пальне.
Ви знаєте, я б не сказав, що українці зможуть потягнути європейські ціни на паливо. А, але е, Зараз вживати е, заходів щодо економії, щодо ефективного водіння, щодо того, щоб, е, якщо це можливо, передбачено технічною характеристикою автомобіля, відмові від там всіляких А дев'яносто вісім і щось на зразок такого, і переходу на А дев'яносто два, якщо це передбачено. Це зменшення, зменшення кількості поїздок, хоча б на час, поки ця ситуація не врегулюється. Такі заходи були, і такі заходи вживалися і в Сполучених Штатах Америки в сімдесятих роках, і у Франції, в Британії в тих же сімдесятих і на початку вісімдесятих років, де навіть державне регулювання цін було запроваджено. Вирішити цю проблему можливо. І нинішній рівень цін, хоча він буде зростати, не є остаточним. Якщо гривню вдасться укріпити, то ціни на бензин будуть знижуватися паралельно, тому що, ще раз наголошую, трейдерам невигідні високі ціни, тому що вони працюють не за маржею, не за націнкою, а за рахунок великого обігу нафтопродуктів. Їм потрібно збільшувати обсяги споживання, для цього вони запроваджують різноманітні програми лояльності, підтримки, там якісь бонуси, щось ще, якісь ігри, конкурси і інше. Це ж не від того, що їм нема де і як заробити. Це потрібно для того, щоб зберегти того споживача, який за таких високих цін може відмовитися від якісного палива, піти на заправки, підтримуючи тих сурогатників, які не сплачують до державного бюджету ані копійки. От така ситуація, потрібно таку ситуацію а, покращити.
У нас ефірний час закінчується. <laughs> ГЕННАДІЙ РЯБЦЕВ, Рябцев, який е, намагався е, цікаво і дуже, е, дуже доступно всім роз'яснити, що відбувається з бензином.
Все, дякую.
На цьому ми змушені з вами прощатися. І хочу побажати, мабуть, ви приєднаєтеся, особливе на добраніч. Не втрачайте сон, е, люди, які живуть на західних прикордонних територіях. Ми знаємо, що там заробіток складався для деяких з них, так званий челночний бізнес. Спіть спокійно. Це був хороший день. На добраніч.